Я знаю, що з перших днів війни ви стали на захист нашої батьківщини, і на той момент це кіно ще не було дознято. Чи обговорювали ви з режисером е, Павлом Остріковим, що, можливо, ви не повернетесь до фільму і взагалі, що кіно люди не побачать?
Так, тому що, ну, ми не знали, чи взагалі ми вистоїмо як країна, тому е, мови про кіно певний час взагалі відклались на в довгий-довгий ящик. Ось е, я пам'ятаю, коли вже відігнали от, е, наших болотяних оцих сусідів від Києва, здається, вже тоді звільнили Херсон, і вже якесь таке було, е, певна якась стабілізація на фронті, е, умовно вже можна було десь щось планувати, тому що дійсно ми зняли дев'яносто вісім відсотків фільму і залишилось три знімальних дні, і дуже шкода було б просто втратити весь, весь цей здобуток, всю цю історію. Тому в певний момент, і я дуже тішуся, що всі пішли на якісь кроки, десь, десь закладали свій час, свої ресурси, і ми змогли це зробити.